Салют усім, з вами сьогодні Бодя Pley, і сьогодні у нас реакція на АНаййого і на його відео, яке називається «От ОСТАННІ З НАС, розбір шостої серії другого сезону п'ять років у Джексоні». Ну що ж, е, т- вийш, уже давно вийшла шоста серія, я її подивився вчора, е, яке вчора, позавчора, і мені дуже сподобалася ця, ця серія. Не тільки через те, що там появився Джоел і сам актор Педро Паскаль, чесно, він грає просто суперово, просто муа, Оскар. І, ні, не тільки, а історія сама класна, типу, видиш, як Еллі виростає, що вона вже не маленька та дівчина, що була в першому сезоні, та і, і так далі. Коротше, мені ця серія дуже сподобалася, обов'язково десь зараз подивлюся сьому серію, вроді вона остання, якщо я не помиляюся, вроді як. Але буде видно. Ну що ж, давайте будемо дивитися, всім бажаю приємного перегляду, всім смачного, ну ми погнали дивитися.
Our future days, days of you and me.
Якщо хочете поплакати,
Блін, е, е, от сцена, те, що грає на гітарі, просто суперова. Він, реально, Педро Паскаль вміє співати і грати на гітарі. Реально, сцена класна. Як я і казав, я, шоста серія класна. Не тільки сам Педро Паскаля, ну й сама історія дуже класна. Розказана, типу, як вони розсварилися і так далі, як, як Джоел розказав правду, що сталося вже там в першому сезоні і так далі. Реально, серія просто суперова. Лайк просто ставлю.
шоста серія другого сезону «Останніх з нас» саме для вас. Серіал вкотре без жодних труднощів викликає емоції розпачу. Цього разу присвятивши цілу серію заповненню прогалини у п'ять років, коли Джоел та Еллі тільки прибули до Джексона і намагалися впоратися з наслідками першого сезону.
Угу.
Всім привіт, ви дивитесь канал АНайЙого.
А на його.
Перед початком нагадуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. А ми тим часом поговоримо про всі найцікавіші деталі шостої серії другого сезону «Останніх з нас». А тепер поїхали!
Поїхали.
Відтоді, як завершилася друга серія, всі чекали на повернення Педро Паскаля до серіалу. І шоста серія нарешті нам це продемонструвала. Епізод буквально створений для того, щоб показати якомога більше емоційних сцен. Від хороших емоцій, сцена в музеї космічних подорожей, до таких, що розривають серце, ну тобто всі інші. Другий сезон надто вже
Алло.
Е, так, вибачайте за оцю хрень, я сам не поняв, що став. У мене просто YouTube якогось хрена вийшов і через це на головний екран в мене, коротше, я не знаю, що це став, то що вибачаюся це, я попробую щось там зробити. Коротше, я не знаю, таке враження, коротше, треба дійсно міняти вже телефон. Я не дуже хочу, по купа часу з мене, це, тож я через то, поки що на старому телефоні знімаю всякі відоси свої, а десь буде час, то і зроблю, переміщу свій YouTube канал на новий телефон, аби з цим старим уже не мучитись, бо цей в мене телефон вже купа років. Ну, не купа десь. Е, двадцять першому році. Ні, довго в мене вже цей телефон. Вже чотири майже як роки. Коротше, пора міняти. Пора.
Паскаля до серіалу.
Кажу зразу, ще раз вибачаюся за те, що сталася от така ось херня. Надіюсь, що більше такого не повториться. Сорян.
І шоста серія нарешті нам це продемонструвала. Епізод буквально створений для того, щоб показати якомога більше емоційних сцен. Від хороших емоцій, сцена в музеї космічних подорожей, до таких, що розривають серце, ну тобто всі інші. Другий сезон надто вже відкрито нагадує нам про головні теми серіалу, подекуди навіть надмірно.
Угу.
Але емоційна сила цієї серії настільки влучна, що важко дорікати їй за прямолінійність. Навіть в умовах апокаліпсису людство здатне вирватися з циклів болю і страху різних поколінь, і Джоел точно не став винятком. Молодий Джоел, з якого починається шоста серія, може й не такий грубий і зневірений, як той, до якого ми звикли, але його легко впізнати, він одразу кидається в небезпеку заради брата.
Угу.
Епізод відкривається сценою, де Джоел не може збагнути, чому батьки завдають болю своїм дітям, а завершується прийняттям того, що він такий самий недосконалий, як і його батько. Повернення Паскаля миттєво підсилює гру Белли Рамзі. Між ними знову відчувається хімія, навіть коли герої стоять по різні боки емоційної прірви. Ми нарешті бачимо ті грані Еллі, яких майже не було з першого сезону, і ми переживаємо її розпач разом із нею. Злість на Джоела розриває її зсередини. Цей епізод, можливо, не відкриває нам нічого принципового. Усе, що відбувається, ми або вже знали, або здогадувались. Але це не робить історію менш важливою. Одне діло розуміти, що Джоел і Еллі віддалилися через брехню, яка стала між ними стіною. І зовсім інше побачити, як вони нарешті намагаються цю стіну зруйнувати.
Угу.
Останні з нас якимось чином зробили смерть Джоела ще боліснішою, подарувавши нам миттєвий проблиск наївної надії, ніби Еллі могла б спробувати пробачити його.
Але, можливо, саме ця смерть і дозволить їй прийняти його помилки і рухатися далі. Тепер вона переадресовує залишки гніву не на примару Джоела, а на цілком реальну Еббі. Попередній епізод вже показав, наскільки близько Елі до того, щоб почати виправдовувати нескінченне насильство, так само, як це колись робив Джоел. Шоста серія також показує нам, що сталося між Джоелом і чоловіком Гейл, Юджином. І, на жаль, правда ще гірша, ніж ми могли уявити. У нього був шанс повернути бодай частинку довіри Еллі, дати волю людяності, та його знову переміг страх. І брехня лише погіршила ситуацію. Коли вони разом стоять на ганку, викладаючи все, що в них є, все, чого хочеться в цей момент, щоб Джоел прожив ще хоча б один день. Та Джоел – це не лише його жахливі вчинки або його жертви, це складна і глибоко людська постать, і гра Педро Паскаля настільки емоційна, що сюжет останніх з нас мимоволі починає віддзеркалювати справжнє життя.
Це так.
Епізод водночас і про погані, і про хороші дні народження. Брехня не стирає їх, але і Елі не може дозволити цим щасливим моментам затьмарити те, що Джоел зробив їй і всьому світу. Можливо, вона й ніколи б цього не пробачила, але справжня її помста – це тому, що в неї відібрали шанс бодай дізнатися це, пробувати пробачити. Перший флешбек у серії показує, як Джоел влаштовує Елі несподівану подорож до покинутого музею. Ця сцена взята майже один в один з другої частини гри The Last of Us. Джоел просить Елі залізти в капсулу космічного корабля, а сам вмикає для неї аудіозапис справжнього запуску ракети, який йому вдалося знайти.
Угу.
Елі заплющує очі, слухає звук ракети і уявляє, що справді летить у космос. Цим подарунком дарує їй рідкісний момент дитинства, коротку
Е, так, зараз секунду, я поставлю на паузу, просто треба щось перевірити. Е, сорян за паузу, просто треба перевірити. Я поставив по води грітися, там бульби грійся, варися. Та й, коротше, я вирішив подивитися, чи не кипить. Не кипить там. Коротше, все, поки що не кипить, тож можу продовжити. Давайте дивитись далі.
втечу від жахів зараженого світу. У наступному спогаді Джоел нарешті бере Еллі із собою на патрулювання. Під час нього вони отримують повідомлення, що одну з груп атакували заражені. Джоел та Еллі поспішають на місце і знаходять усіх мертвими. Лише один вижив – Юджин. Він заражений, але інфекція ще не встигла поширитися. Юджин просить відвести його назад Джексона, щоб попрощатися із дружиною. Еллі погоджується, але Джоел ні. Він просить Еллі піти по коней і обіцяє, що чекатиме, та поки Еллі немає, Джоел стріляє у Юджина. Це глибоко шокує Еллі, але попереду на неї чекає ще більша зрада. Повернувшись до Джексона, Джоел бреше Гейл, дружині Юджина, про те, що сталося. Еллі не витримує і розповідає їй правду.
Гейл ображена, Джоел спійманий на брехні, а Еллі настільки розгнівана, що відмовляється з ним розмовляти. Саме ця подія остаточно розриває зв'язок між ними. І хоча в першому епізоді другого сезону видно, що між ними все ще певний контакт, емоційна прірва, яка утворилася після смерті Юджина, залишається незагоєною. Протягом усього другого сезону «Останніх з нас» залишалося загадкою, чи знає Еллі про велику брехню Джоела. Наприкінці першого сезону він убиває світляків, щоб урятувати її, а потім бреше їй про те, що сталося, приховуючи правду події в Солт-Лейк-Сіті. Минуло декілька років, і Еллі починає підозрювати, що історія Джоела не зовсім щира. Вона помічає в ній недоліки, збирає власні запитання про світляків і промовляє їх у шостій серії. Та перш ніж Еллі встигає напряму розпитати Джоела, стається флешбек з Юджином, який остаточно руйнує їх зв'язок. Здавалося б, момент втрачено, але напад Джоела на Сета під час новорічного танцю дає Еллі ще один шанс. Вона нарешті наважилася поставити йому запитання про світляків. Вона прямо говорить, і Джоел нарешті говорить правду. Еллі зізнається, що хоче пробачити його, але не знає, чи зможе. На жаль, Джоела вбивають ще до того, як вона встигає знайти в собі цю відповідь. Фінальна сцена шостої серії другого сезону «Останніх з нас» повертає нас до основної хронології сюжету. Еллі йде крізь Сіетл і нарешті добирається до театру. Цей момент відбувається вже після подій п'ятого епізоду, де Еллі до смерті забила Нору металевою трубою. Виходить, що Еллі вдалося втекти з лікарні Лейкгіл у Сіетлі та непомітно повернутися до театру. І все це залишається за кадром. Це дивує, адже на той момент і В В К, і Серафіти вже знали, що вона там. У грі ситуація виглядає так само. Після сцени з Норою одразу показують, як Еллі прибуває до театру. Жодних подробиць втечі гравець не отримує.
Ну, канон.
Враховуючи, що вбивство Нори сталося в зараженому спорами підвалі, цілком можливо, що саме це й дало Еллі змогу вислизнути. Ніхто інший просто не міг туди зайти. Проте, оскільки у шостій серії ми бачимо лише декілька коротких повернення Еллі, не виключено, що сьомий епізод другого сезону розкриє більше деталей її втечі з Лейкгіл. Хоча Джоел під час їхньої останньої розмови і не знав, наскільки пророчим стануть його останні слова до Еллі про те, що ти будеш кращою за мене, сценаристи знали це напевне. Тепер усе веде до фінального вибору Еллі в останній серії сезону. Вибору, який визначить, чи стане такою самою, яким був Джоел, і чи дозволить страху і болю керувати собою. Джоел скоїв по-справжньому жахливі речі, та чи готова Еллі заплатити ту ж ціну заради своєї мети? Побачимо в останній серії сезону, яку, звичайно, що ви зможете
Ага. Тобто сьома серія це вже буде остання. Блін, швидко закінчився серіал. Таке вра- Здавалося, що ще довго чекати наступну серію, а то так. Ех, швидко час летить, швидко. Ну, буде сьому серію я десь подивлюся. І буду чекати третій сезон, який, скоріш за все, вийде або двадцять шостий рік, або кінець двадцять п'ятого. Буде видно.
Подивитися на медіасервісі Мегого, який є офіційним транслятором серіалу в Україні.
Мекоко.
В контексті завершення сезону турбує лише одне: чи не надто пізно у сезоні з'явилася ця перерва в екшені? Важко забути ту криваву сцену, в якій ми востаннє бачили Еллі, тож використання передостанньої серії для флешбеків виглядає не надто природним вступом до фіналу. Звісно, історія ще далеко не завершена, адже третій сезон має розповісти значно більше, але шоста серія дає чітко зрозуміти: другий сезон «Останніх з нас» закінчиться надто швидко. Темп сезону загалом був доволі влучний, однак логічніше було б дати ще б хоча б два епізоди замість одного. Шоста серія розбиває серце, але фінал сезону обіцяє бути захопливим. Побачимо вже в понеділок. А на цьому у нас поки що все, друзі. Обов'язково підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. І діліться своїми враженнями від повернення Педро Паскаля і сцен флешбеків із Джоєм у цій серії. Дякуємо за перегляд. Це був канал АНайЙого.
А на його.
Побачимось!
Що ж, дорогі підписники, ось таке ось вийшло відео. Я так зрозумів, що сьома серія буде остання. Ну, окей. Подивлюся сьому серію, буду чекати відос від ютубера АНайЙого і дізнаємося думку його. Ну що ж, ось таке ось вийшло відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайки і пишіть в коментарях. Ну а на цьому все. З вами був я, Бодя Pley, і всім до скорих зустрічей, і всім па-па-па-па, і слава Україні, героям слава!